Друзі, доброго вечора. Вітання з Тернопільщини і знову на зв'язку канал Сільське подвір'я. Сьогодні не буде ні випічка, сьогодні не буде чогось такого, не знаю, може для когось буде незвичайне, та й для мене, в принципі, то незвичайне, бо я на це чекала від, можна сказати, від сьогоднішнього обіду. Десь від години першої або другої. І нарешті дочекалася. А кому цікаво такий початок і що буде, який буде фінал, підписуйтеся, ставте палець уверх. Вам не тяжко, мені приємно. Ну, що сьогодні будемо робити? Я прийшла з роботи. На годиннику вже пізна година, десь приблизно плюс-мінус ближче до 9 вечора. А що можна у такій порі робити? Я не знаю, ну хіба що лягати спати. Але у нас на даний момент одна важлива робота. Зараз покажу, що і до чого. Але у двох словах, в одному слові, розпаковка. Що сьогодні розпаковуємо? А сьогодні розпаковуємо таку річ, щоб ще й не розрізати. Ой, бідна наша, бідна моя посилка і дурна наша пошта. Усі люди посилки розрізують ножицями. Я не знаю, чого ножицями, але спробую і я. Дивіться, що мені прийшло. Я думаю, садівники, городники вже догадуються, що це насіннячко. Ой, так багато, так багато всякого насіннячка. Дуже багато. Дуже все цікаве, якби дуже гарні упаковочки. Дивіться, які гарні упаковочки. Скажу, що це інтернет-магазин НК Еліт. Ссылку на цей магазин залишу у описі під відео або в першому коментарі. Але розказую, що замовила. Спочатку будемо розбиратися, з чим спочатку будемо розбиратися. То, що було подальше у кульочку. А в кульочку подальше були квіти.
Ось така красива петунія. Не знаю, ніколи петунії не сіяла, не знаю, як його сіяти, що його сіяти, але побачимо, будемо читати в інтернеті, будемо читати на упаковці і побачимо, що й до чого. Так, петунія. Петунія пурпурна зірка F1. Не знаю, що й до чого. Побачимо. Петунія гібридна товга. Петунія ампільна суміш однорічники. Ось такі гарні квіти. Далі соняшник декоративний, махровий. Ось така краса. Думаю, що все посходить, все буде добре. В принципі, вже не один рік замовляю вже в цьому інтернет-магазині насіння. То все прекрасно сходить, тільки була би погода. Но зараз на даний момент погода у нас якби не дуже. На вулиці падає дощ, дуже сильний вітрюган. Але сіяти я це все маю на меті в хаті. В хаті, або ж в ящиках, або в касетах, ще не знаю. Ну, бо маю і ящики, і касети, і відерка різні, але ще не знаю, що з цього всього виберу. Дивіться, ще така суміш сухоцвітів однорічна. Побачимо, теж все побачимо. Цинія. У нас кажуть в селі майори, і я кажу, що це майори, але по-правильному воно називається цинія. Ще одна цинія пурпурний принц, ще одна цинія суміш, ось така краса. Ще якась цинія супер-йога, теж гарні, красиві квіти. Ну, квіти ми з чоловіком дуже любимо, так що ось таке я повибирала. Далі, перед того року я нічого не сіяла, але перед того року було зібрано насіння з чорнобривців та й з різних квітів. Але успішно їх за той рік цілий, успішно їх з'їли миші. Тому прийшлося замовити ще раз насіння. Але насіння замовила вже різне. Дивіться, ось такі чорнобривці, якісь медові соти. Не знаю, нічого не знаю по цих сортах, але будемо сіяти, будемо бачити, що з того всього діла вийде. Ще такі чорнобривці.
Чорнобривці, ось такі якісь тигрові очка. Чорнобривці фієста, такі чорнобривці у нас були. Ну, може не такі, бо то вже суміш, то вже інше, то вже якесь таке всяке зібране. Далі, далі ще квіти. І ще квіти, і ще квіти, і ще не кінець цим квітам. Що ще тут у нас є? Бальзамін, високоросла суміш, ось такий бальзамінчик. Подобається мені таке, бо він купчистий. Мала колись теж ці бальзаміни, дуже гарна квітка. Але вона високоросла, я мала низькорослі. Ось такі низькорослі, але це вже, як у нас кажуть, лисі, вже не купчисті. Далі, дуже хотіла ще ось таку гвоздику турецьку. Вона якби, що тут пише? Турецька гвоздика, суміш. Ну, не знаю, ще буду розбиратися, чи багаторічна, чи однорічна, ну, не знаю. Побачимо. Далі. Ще ось такі сухоцвіти. Ось такі сухоцвіти. Лімоніум пастель суміш статиця. Ну, дуже йде в засушеному вигляді, дуже гарні букети. Але не знаю, буду робити ті букети, не буду. Для початку треба посіяти і виростити ось цю квітку, а потім побачимо, як воно буде. Наперед нічого забігати не будемо. О, і саме-саме-саме то, що я хотіла, навіть можна сказати, ну, не з цього всього, але на даний момент дійшла до нього, то левиний зев. Лев'яча паща. Це то, що по квітах. Це то, що по квітах. Зараз буде по овочах. Так, друзі, продовжуємо. Овочі. Не знаю, чи кріп можна віднести до овочів, та напевно, що так. Взяла одну пачечку. Так само кропу у нас нема. А чого нема кропу у нас? Тому що ми сіємо переважно на городі кукурудзу і гарбузи. І це все обробляється гербіцидом. Ну, десь щось чоловік проходить мотосапою, але переважно це все обробляється гербіцидом. Тому не маємо ми свого кропу ні насіння, ні такого. Щоб зелений мати кріп, то нам треба йти до батьків, у батьків сходить по городі, бо вони все сапають. А ми багато сіємо кукурудзи, і це все обробляється гербіцидом, тому не маємо кропу. Але грядочку ми будемо сіяти точно, треба посіяти, щоб мати свій. Хоча б на літо. Вже як заморозка заморозкою, але хоча б на літо мати до страви. То дивіться, взяла ось такий якийсь душистий пучок. Не знаю, теж побачимо, що з цього всього діла вийде.
З цих овочів, так як само, як з квітів. Бо може сезон не скластися, може ще щось. Ой, куди ж ти падеш? Може ще щось бути, всяке може бути. Грибовський, наш любимий кропик. Бо якби є грибовський кабачок, є грибовський і є грибовський кропик. Тому буде компанія, буде два в одному <laughs> кабачок і кріп. Так, далі. Горошок, один цукрові нотки. Цього цукрових ноток не мало. Не знаю, який він буде, побачимо. Мала ось таке дитяче захоплення було, то гарний був горох. Такі стручки були здорові. Ну, якби як намальований, такий він і був. Такий був теж горох самі з усами. Не знаю, чого він так називається, самі з вусами, але... <coughs> Ой, вибачте. Ну, чого з вусами, бо того, що ну, цей горох мали ми перед того року чи поза того року, я вже не пам'ятаю, бо кажу, що в цього інтернет-магазину замовляю вже, напевно, ну, 3 або 4 рази вже замовляла. Майже, можна сказати, останніх пару років. Ну, якби довжина стебла 50-60 см, і він має дуже великі вуса, чіпляється, йому треба опора. Ось цьому, саме цьому гороху треба опора. Якась нитка, якісь тички, щоб там була нитка, щоб він мав за що схопитися. Бо тут вуса такі здорові, здорові. Далі. Ось такий кишмиш. Він, в принципі, теж був у нас не дрібний, теж нормальний, але таких здорових вусів, як в попередньому, немає. Далі. Фасоля спаржева пантера. Це на заморозку, на закрутку. І так смажити, тушити у свіжому вигляді. Дуже хороша, хороша ця квасолька. Ну, в молодому, в молочавому вигляді дуже хороша. Не знаю, чи збирається з неї насіння, але я думаю, що збирається, та як не збирається. Якщо стручок достигне, то будемо бачити. Ну, хто хоче це бачити, діло по квасолі, по гороху, по всьому, то доєднуйтеся до мого каналу і будемо з вами разом садити, разом збирати. Будемо робити <clears throat> усе разом. Так, ще одна квасолька файні колежанки.
Не знаю, чого вони так прозвані, на малюнку зелена і біла квасолька, але чого не знаю. Напевно, це в молочній стиглості вона така, а так уже у спілій зрілості, вже більш ближче до збирання насіння. Ну, напевно, що так, я так думаю собі. Далі. <clears throat> Кавунчик. Будемо пробувати садити кавун. Одного року я була посадила, то кавун уріс. Ну, гарний, в принципі, якби. Ну, не сильно здоровий, десь до 2 кг були кавуни, але був гарний. Ну, кавуни, як ми знаємо, теж треба як гарбуз підкормлювати, поливати, пасинкувати. Ну, все треба робити, все для того, щоб він нам зародив. Підкормка обов'язково. Ще такий кавун Crimson Sweet, теж непоганий. Далі. Огірочки. Огірочки не знаю, не мала цих огірочків, але F1, не знаю. Чого F1 і в такій упаковці, не знаю. Апрельський. Апрельський це вже якби починає напрягати, бо мав би бути квітневий, по суті, а він апрельський. Ну, але вже маємо те, що маємо. Виробництво, щоб ми розуміли всі, я і ви зі мною, виробляє місто Київ. Ну, виробляє, він не виробляє, а розфасовка йде в Києві. Не знаю, як вони фасують, чи з одного мішка у різні кульочки, так як воно переважно завжди таке насіння буває, чи нормально. Ну, побачимо. Посадимо, побачимо. Якщо нічого не будемо садити, значить нічого не будемо бачити, нічого не будемо знати. Далі, ще якийсь огірочок. <clears throat> Не знаю, скільки тут є насінин. Якесь таке в мене відчуття, що тут якби не є. Є декілька насінин. Дамський каприз. Теж посадимо, побачимо. І є, мене що спокусило ось такий взяти кавунчик, АУ продюсер. Бачила в інтернеті у магазину, якого замовляла цибулю восени. Ось такий, але розфасовка вже якби F1. Ну, побачимо, що тут у нас запаковано. Не знаю, вже коли будемо сіяти на розсаду, от тоді вже точно <clears throat> вам покажу і розкажу, що, як воно буде сіятися. Ну, сіяти я планую в стаканчики. Огірок і кавун у стаканчики. Горох зразу на город, кріп теж. Квіти буду сіяти теж у якусь посудину у хаті. Так що ось такі справи, ось така невеличка розпаковка. Коли буду сіяти, я думаю, що буду вам це все діло показувати, що й до чого. Був би у мене тільки час, тоді все ви будете бачити разом зі мною. Ось такі справи. Цього насіння вийшло мені на 286 гривень без пересилки. Якщо хто захоче, залишу ссылку у описі або в першому закріпленому коментарі. Заходьте, замовляйте. Це не реклама, це просто досить непогане насіння за досить таку приємну ціну. Ну, досить приємна ціна. Порівняно з іншими магазинами, це мені сподобалося. Бо вже, як кажу, повторюся, не перший рік замовляю у них насіння. Так що, друзі, усім спокійного вечора, <clears throat> спокійного нам вівторка, сьогодні вівторок. Відео, можливо, вийде завтра. Усім бажаю мирних днів, спокійних днів, спокійних ранків. Божого благословіння, бережіть себе і бережіть своїх рідних. А я рада була з вами знову поспілкуватися. До нових зустрічей у свіжих відео. Па-па-па-па!